Тамара Яценко, народна артистка України, геніальна актриса, дуже мені подобається у нас в етері. Про особисте життя сьогодні ми поговоримо. Я знаю, що у вас є чоловік, він на 10 років молодший, також український актор Олег Коваленко.
Я хотів навідати пацієнтку. Вибачте, ми так з вами і не познайомилися. Я Максим, а ви?
Лідія.
Вибачте мені, я тоді вас образив. Ви дуже мила і хороша. Ви так любите квіти, тому це вам.
Чи з'явиться він сьогодні? Дочекайтесь декілька хвилин і, можливо, буде сюрприз. Пані Тамаро, скільки років ви разом уже з паном Олегом? Як познайомились?
2000-го ми разом. Це вже 20, ну, 20 буде.
4 роки. Угу.
Познайомилися після концерту. У нас один естрадний концерт. Цей концерт написали Володарський і Таксюк. Вони автори були естрадні. От, і я там теж брала участь. Концерт відбувся в театрі музкомедії.
Угу.
І коли я виходила після концерту додому, то з'явився прекрасний актор. Я його тоді не знала взагалі. Він мене вже знав, як Тамару Яценко.
Угу.
Я його не знала, але він запропонував <laughs> мене провести і довести додому. Запропонував. Взяв машинку і довіз мене додому. Я тоді жила на Теремка. Це було перше знайомство, але це не в 2000-му було.
Угу.
Провів. Ну і добре, все, до побачення. Ми 2 роки ми не бачилися. І через 2 роки він приходить до нашого молодого театру подивитися. Його товариш запросив. От. Подивився виставу, і після вистави такий невеличкий фуршетик був. І тоді, після цього фуршетику, він знову <laughs> пішов мене провожати. Але вже, скажімо, далі не поїхав, а так хитро зробив, що метро вже нічого не працює, вже нічого не працює. Ну, і ми після цього десь, він мені читав цілу ніч вірші свої вірші читав. Так ми скажімо,
Яким було весілля?
Так. От, почали зустрічатися, зустрічатися, і десь у 2000 році, скажімо, 1 квітня,
1 квітня. Угу. Цікава дата.
просто так, він до мене, да, приїхав, я думаю, назавжди. Хоча він від'їжджав теж, знімався в Москві, так, хороші такі були фільми теж. І повернувся теж, ще до війни повернувся з Москви.
Так.
А зараз він зовсім поміняв думку, хоча в нього залишилися друзі, вітаються, але, скажімо, таких спорів, ну, і та сторона не доказувати, наприклад, все доказано, і кожен на своїй стороні.
Угу. Угу. Угу.
Хоча там
Але пан Олег, він українець чи росіянин?
українець.
Українець. І де народився?
Народився в Кременчузі.
Угу.
Коваленко, справжній Коваленко, да, народився в Кременчузі.
Так. В пана Олега це перший шлюб, другий шлюб був.
У нього був студентський шлюб, але він десь півроку протримав.
Угу. І різниця в віці, чи впливає вона на стосунки? От нас слухають жінки, чоловіки.
Ви знаєте, можливо, і впливає, але я йому так сказала. Якщо знайдеш кращу і молодшу, я тебе затримувати не буду. Але вже пройшло, скажімо, 20 з чимось, не знайшов він кращої і молодшої. Ось так. І тому зі мною.
Так. Поставлю вам ще особисте запитання, можете відповісти, як вважаєте за потрібне. Співачка Лама була в мене в етері, і вона розповідала, що вона відмовилася свідомо від материнства. Чи планували ви бути матір'ю, чи не складалося? Як у вас?
Ні, ви знаєте, якось мені театральне мистецтво і театр, він якось, навіть, якщо чесно, думки до цього не доходили. Навіть я
Ви були вся в мистецтві?
абсолютно, абсолютно, хоча я обожнюю взагалі дітей, я працювала і в дитсадку, і обожнюю своїх племінників, їхніх, усіх дітей.
Угу.
От. Але, якщо чесно, я не жалкую, оце я точно скажу. Я один раз в газеті кореспонденту так от сказала, що я не жалкую.
От. І він щось таке напридумав, таке, що я щаслива, що у мене дітей нету.
<chuckles>
Ну, не можна <laughs> дурням говорити те, що не слід. От.
Мгм.
А вам я кажу так, як є.
Так.
Так,
Але у вас є племінники, так? У вас брат був, в попередньому етері ви розповідали, що він загинув рік тому, помер, так? І у вас залишилося, так, у вас є сім'я, є кому дарувати любов і щастя, ви хрещена вашого племінника зараз, це рідний син вашого брата.
прекрасні люди, розумієте? Дуже гени, хороші, хороші люди. Люди дуже задоволені.
Угу.
Племінник стоматолог, і його просто від його посмішки, розумієте, коли до нього приходять на прийом, люди <laughs> нічого не болить.
Так.
І приємно просто у такого лікаря просто приємно знаходити. Вони отримують величезне задоволення.
Так. Що для вас щастя?
Ви знаєте, щастя не приносити іншим прикростей, не робити боляче, не робити боляче, тому що по життю я згадую щось і думаю, ой, як же я не права була тоді, коли я щось комусь сказала, можливо, правду, можливо, правду. Не завжди треба говорити правду, якщо вона крає серце людині.
Ого.
Завжди. В першу чергу треба оправдовувати ближнього. Оце мій девіз взагалі по життю. Наприклад, якщо мене навіть звинуватили, так? Звинуватили в чомусь, я ніколи не захищаю себе.
Угу.
Тому що це безглуздо себе захищати.
Ну, але від несправедливості інколи ти не можеш промовчати.
Буває, да, але я себе картаю і навіть за те, що я себе захищаю.
Угу.
Зараз майже цього не буває. Я погоджуюсь. Я погоджуюсь, я пам'ятаю, як мене колись За те, що я отримала народну, за те, що мене <laughs>
Мгм. Так. Я читав, що ви єдина артистка, яка не отримала заслужену, а одразу народну. І всі така заздрість була, так, в творчих колах.
люди це боляче приносили, мені їх жаль було, розумієте?
Мгм. Навпаки, потішитися.
Було
Тамара Олександрівна, ви справжній діамант.
боляче, дуже боляче. От, і навіть оці виступи були такі виступи. На що вам дали там на зборах, ви погана артистка, ви то-то, то-то, да, до такого. І я відповідала так, кажу, я знаходжусь на першій, на другій ступенці, ступенечки
Мгм.
цієї драбиночки. От, але мені є куди йти ще. Так, я з вами погоджуюсь, що я ще не така значна, видатна.
Мгм.
І ви знаєте, замовкали просто.
Так. Мгм.
Було чим крити. І вони зупинялися. Я оцим зупиняла їх.
Так. Ой, знаєте, ще згадав, ви кажете, народна артистка Тарасу Петриненку поставила запитання про його пенсію, і він дуже болісно відреагував на це. Як у вас? Чи є якась більш-менш пристойна пенсія, чи, скажімо, треба все одно виходити на роботу у вашому віці?
Ну, треба, звичайно, треба. Тому я беру участь в антрепризах, граю із задоволенням, але справа в тому, що я не жаліюся абсолютно, тому що я бачу, що як взагалі наші прості люди виживають.
Угу.
І я буду говорити про свою пенсію, розумієте? Їм здасться, що це, якщо більше 5 тисяч, наприклад, то це велика дуже пенсія, знаєте? А люди там 3 отримують, 4. От, то я мовчу про це.
Угу. Зрозумів. Ну, і це особистий етер, можливо, ще якась характеристика, риса характеру пана Олега, яка вам найбільше подобається.
А він сам проявив.
Ну, давайте.
Ні-ні, от він сам, оце коли заходив, оце, що він сказав, це
Ага, не хочу бути в тіні.
не хоче він бути в тіні Тамари Яценко. Оце його.
А чому він так думає?
Це мені
Це вас боляче вам це, так?
складно, боляче, да, боляче, тому що ні в якій він не в тіні. От, і я не та Мегера, яка спонукає на це.
Угу.
От, я не знаю, чому він так думає. Не знаю навіть. От, і якби, наприклад, я думаю, якщо він не хоче бути в тіні, можна було б десь з іншою жінкою, без цієї тіні.
Угу. Ого.
Він про професію сказав, не про особисте життя, а про професію сказав.
Так.
Хай це чує, да.
Ну, пане Олеже, виходьте до нас декілька запитань. Я відпускаю пані Тамару і ще декілька запитань вам поставлю. Ну, те, чим хочете поділитися ви.
От хай люди бачать, який він впертий у мене.
Ну, можливо, ще вийде. Чекаємо. Пишуть, що ви також маєте родичів у Росії, однак після початку вторгнення не спілкуєтеся з ними. Сестра дружини брата живе в Росії. Дзвонить і каже, що ми 8 років знущалися з донецьких. Що тут поясниш?
А тут нічого не пояснить. Тут тільки ну, з нерозумними людьми не треба спілкуватись, нічого їм не треба доказувати. Вони то теж зазомбовані, дуже сильно зазомбовані.
Дуже, так?
Щоб ми бомбили Донецьк. Ну що, як ти мені, що ти їм розказуєш?
Где вы были 8 лет? Ну там пропаганда кожен день, так, рупором.
Пропаганда. Там, я ж кажу, одне єдине доказательство за них. Оце якщо ми будемо... Ви знаєте, я кожного дня слідкую і тішуся з того, що збиваються їхні літаки, їхні кораблі, і так, і що винищуються ці рашисти. Знаєте, вони як таракани лізуть, лізуть, лізуть. Так, я проти того, щоб винищувалися нормальні люди, нормальні росіяни. Ми на них не кидаємо бомби.
Угу.
От. Розумієте, от я за те, я з цього не тішуся. Не тішуся.
Можна сказати, що ви справжня бандерівка.
Я думаю, що так. Що так, щось в цьому є.
<laughs> Ну, крайні, скажімо, слова, які ви хочете сказати глядачам.
Ну, Ну що, обожнюю глядача, особливо того, хто приходить на мої вистави. Я вас дуже обожнюю. І тому завжди приходьте. В антрепризу. До молодого, можливо, в молодому в мене щось з'явиться. Я зараз не граю молодому, тому що дуже багато познімалося.
Мгм.
Чехова зняли, я там грала. От, Грибоєдова зняли, я там грала, розумієте, російських фільмів. Ну, це все зрозуміло, це все зрозуміло. От, зіграємо, зате я французький граю із задоволенням в антрепризі.
Чудово, приходьте на вистави до Тамари Яценко, квіти і гарні побажання приносьте з собою.
А от чи вийде Олег Коваленко на зв'язок, дізнаєтесь уже завтра. Друзі, дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і залишайте ваші коментарі.